Так, на годиннику 12 година, але сьогодні мені в руки попала відеокарта. Мрія кожного, я б сказав. Не побоюсь того слова. Давайте вдамо, що цю відеокарту я не зняв зі старого компа, а мені її хтось заслав. До речі, такій людині я б насправді пожав руку, тому що не кожен здатний тримати в себе такого монстра, як GT 710. Правда, сьогодні у нас буде огляд саме на цю відеокарту, і сьогодні ми подивимося, на що вона здатна. На що вона може бути здатна? Типу, я не знаю. Що можна очікувати в цій відеокарті в 2024 році? Або з нею можна буде зробити ось так. Добре, що я її злапав, бо я ще тестів не записав так-то. Та зрештою, сьогодні ми цю відеокарту оглянемо в іграх, при роботі, на Ютубі, ну і де ще її можна оглянути взагалі. Звісно, що в програмах, в ролі сковородки, в ролі акваріуму. Взагалі з цієї GT 710 почалася моя така невеличка історія пізнання комп'ютерних комплектуючих, тому що купляв я її для Майнкрафту. Чесно. Можливо, активні глядачі стрімів вже знають, що я колись був таким заядлим майнкрафтером. А якщо ти не знаєш, то хочу тебе запитати, навіщо ти зволікаєш, тому що стріми в нас завжди проходять в неділю о 19:00, тобто о 7 годині. Тому чекаю тебе там. Ну і звісно, якщо стріми якимось чином можуть бути не по графіку, то про це я буду сповіщувати за посиланням в описі в телеграм-чаті. В нашому телеграм-чаті вже є 67 учасників, всіх яких я дуже люблю і ціную. Туди, якщо ти заходиш, там тобі кидають смішні гіфки і дають самі дивні поради щодо комплектуючих, які ну тільки можна, але завжди ти можеш запитати поради і завжди підняти собі настрій. Тому не зволікай, заходь туди теж. Тож зупинився я на тому, що купив я цю відеокарту для Майнкрафту. І загалом логічно, що виходячи з того, що я ще школяр, який там нічого не розуміє в тому, як розпоряджатися своїми коштами, як взагалі вибирати ось такі от штуки для компів, доручення вибрати відеокарту мені дали іншій людині. Хоча, напевно, то і добре, бо з недавнього досвіду видно, що відеокарти вибирати я не вмію. Проте ця GT 710, вона, до речі, приїхала мені новою. Хоч воно тріскає, зараз поламається нахер. І коштувала вона, по-моєму, десь до 1700 гривень, якщо я не помиляюся, можливо, більше, можливо. Ну так, більше, менше точно вона не коштувала, більше, можливо. Це версія на 2 ГБ GDDR5 пам'яті, тобто це може означати лише те, що вона буде найшвидшою, можливо, зі всіх її версій, тобто GT 710 самої. Я боюсь, чесно кажучи, це перевіряти, я тому що записую це перед тим, як її взагалі вставив в цей комп, тому. Ну, по тестах ми зараз побачимо, що вона з себе буде представляти. Я, чесно кажучи, думаю, що це буде повний піс. Ну що, перша гра на черзі — це в нас CS 2. Давайте я зараз залізу в налаштування і подивлюся, як її можна би було тут покращити, тому що зараз, як ми бачимо, відюха просто, ну, вмирає, 99% нагрузка, 53 градуса, але все одно. Давайте я краще от зараз 1024 на 768 поставлю. І налаштування, ну що тут можна все виключити в цілому. Ой, я не знаю навіть, з чого почати. Давайте я запущу Спочатку гру з ботами треба запустити. Давайте Міраж, саму таку оптимізовану більш-менш карту. Я сподіваюся, мене дуже добре чути, тому що все можливо. Можливо, що все нагружено дуже сильно мене буде перебивати. <laughs> Я не знаю, що очікувати від цієї відеокарти в CS2, тому що в CSGO тут було не більше, ніж 80 FPS на таких картах, як Overpass, а в смоках там і... Коротше, коли суперники появлялися на екрані разом з гранатами, там, з утилітами всякими, то ставалася повна срака з тим FPS, і там просідав до 40 до 30. Зараз ми подивимося, що буде в нашій CS 2. Я, чесно кажучи, здивований, що вона хоча б запустилася, і я дуже вражений цим подвигом від GT 710. Ох. 14 FPS. Я думаю, що з інпут-лагом 62 мілісекунди грати буде доволі комфортно. До речі, в мене звук пропав. Ну ладно, це вже не важливо. Звуку нема, то і нічого страшного. FPS, як ми бачимо, дуже в нас поганий. Як ми знаємо, на ботах нагружається більше процесор, тому що він сам тримає весь сервер, всі ці модельки, все це. Ну, коротше, сервер сам нагружує дуже сильно процесор. Ти що, який кіберспорт? Перший, другий, третій, а! Добре, на ботах це таке, на ботах дуже сильно процесор грузиться. Зараз ми подивимося, на що здатна саме відеокарта. Хоч вона тут була на сотку нагружена, ми всі бачили, що тут не так з нею. Але я зараз запущу одну гру в напарники, я сподіваюся, що по ній буде ясно, що тут і як. Але, чесно кажучи, результат мене дуже навіть здивував, тому що 40 FPS в CS2, ну без смоків, окей, без смоків. Зараз, я сподіваюся, що смоки ми накинемо, подивимося, що тут. Але без смоків тут FPS хоча б хороший. Можна побігати на ДМі <laughs> з 5 людьми. До речі, тести в нас без камери, але я думаю, якщо ми будемо надалі робити якісь огляди відеокарт чи там інших комплектуючих, тоді будемо робити огляди вже з камерою, але поки це перше відео, дайте час, будь ласка, адаптуватися до цієї штуки. Я не знаю, цілу гру, напевно, показувати сенсу ніякого немає, тому що це не цікаво, але давайте деякі частини, деякі моменти, свої враження можу сказати, в принципі, по цьому всьому. Ох, йой-йой-йой-йой-йой. 34 FPS. Хоча насправді, якби тут був фреймрейт, в мене просто фреймрейт не показується чомусь, я не знаю чому. Але насправді тут нема ніяких фрізів і все доволі плавно. Ну, гра в слоумо, але по факту все більш-менш плавно.
Hello.
Процесор. Дивіться на нагруженість процесора.
How are you doing?
Процесор грузиться в сотку, але і відеокарта теж, тому це ідеальне поєднання, друзі. Я знайшов ідеальне поєднання і 5 2400, і GT 710. Я, чесно кажучи, думав, що буде все набагато гірше, але мені здається, що процесор якраз таки зараз більше опирається на OBS.
Английский говоришь?
Ой, як тут... Ой-ой-ой, флешка летить.
Full line.
Зараз ми виграємо гру.
Знав би це чоловіче зі мною в команді, на чому я тут граю. Я думаю, ти б мені поспівчував. Ой, який в смоках FPS класний. Хоча насправді не сильно замітно просадку між 30 і 20 FPS, тому да, грати можна комфортно. <laughs> Ну ладно, це насправді ти комфортно просто не пограєш, тому що тобі тут просто не вдасться побігати навіть нормально в тому всьому. Але, ну, не знаю, можливо, якщо ще зменшити якось роздільну здатність, може, все стане краще. Але я цього робити не буду. Я, може, хоч один кіл зроблю. Бля, ні, я його навіть не побачив. Ну, добре, виключаю OBS, зараз подивимося, що буде без нього.
It's insane.
Друзі, я не міг це не зняти, але без OBS FPS піднявся до 40-50. От розумієте, це насправді <laughs> це достойний результат для GT 710. Яке ж мило ми зараз будемо бачити. І ні, це. Хоча в цілому. Ні, це не допомогло ніяко, взагалі, ніякому сенсі. FPS все одно лишився жахливим. Я не знаю, як це налаштування взагалі може допомогти. Хоча до 40 навіть деколи йде FPS тепер. І це успіх. 40-60 FPS на самих низьких налаштуваннях на цьому Fidelity FX Super Resolution найнижчому, але тут є 60 FPS, ви розумієте? Тобто, ну це просто жесть, чесно. Я бачив в моліку і в смоку, от просто один біля одного молік і смок лежали, там FPS просів всього лиш до 40, а зараз 66 FPS на рівному місці. Ні, це результати похвальні, я думаю, за таке треба ліпити лайк. GT 710 під CS2 самий раз. Хто б що не говорив, але Dota 2 це must-have гра, яку можна попробувати цю відеокарту, тому перейдемо в графіку. Добре, базові налаштування просто швидкодія. Все, в нас тут поки в нас все тут виключено, все вимкнено, все на самих низьких налаштуваннях. І також треба зробити отак, щоб не було ніяких там фрізів чи чогось такого. Ну що, гра виглядає дуже жахливо. <laughs> Якщо чесно, я думаю, що нема сенсу ніякого запускати в гру, тому що це буде дуже довго. Давайте зараз зайду в якусь демку, можливо, не знаю, от тут челік якийсь грає. Йо, поки що ми бачимо 60 FPS. Ні, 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 ні. Ви що, серйозно? Недогруз GPU? Недогруз 710-ї? Ого. Тобто, ну зараз в екшені, якщо чесно, от так потикати на тіпочків, на різних персонажів, на кріпів потикати. Навіть коли скіли кидають. Ну, я думаю, що в тімфайті буде зле, правда. В тімфайті може бути дуже зле, але поки <laughs> цей результат мене дуже дивує, тому що, коротше, процесор довбиться встоя, і це чисто тому, що OBS. Ну так, як ми бачимо, OBS впливає настільки, що аж сам не встигає нічого записувати, тому що процесор хрен пойме до чого взагалі там пріоритетність мав. Треба було поставити пріоритетність до OBS саме, тому перепрошую за таку дуже погану якість відосу, але гра справді дуже добре йшла. Але доту грати можна, щоб ви розуміли, в мене тут навіть стоїть не найнижче, от, не найнижча роздільна здатність. От тут стоїть 1600 на 900, 16 на 9, і це дуже навіть комфортно грається, я вам серйозно говорю. Я думаю, тут можна навіть поставити вищі налаштування і грати без використання OBS собі спокійно в доту. Тому ця відеокарта може називатися відеокартою для доти. Друзі, по традиції я дуже сильно перепрошую за цю зйомку з телефона, але FPS піднявся до 80 без зйомки. Тобто на цій конфігурації, щоб ви розуміли, доту можна навіть стрімити. Тому що зараз 100 FPS! Ну ладно, це без тімфайта якогось, так? Але FPS не просідає. Я чесно здивований. Тут можна буде підняти налаштування і грати спокійно, стабільно. І все в тебе буде добре в доті. Тому відеокарта для доти, друже, якщо хочеш, можеш брати. Пішли нахуй. Так от. Так, друзі, черговий тест. Це Need for Speed Payback, гра 2015, якщо я не помиляюсь, року. Подивимося, як вона зараз буде в нас відчувати себе. Відеокарта в цій грі і гра в цій відеокарті. Поки багатообіцяюче, насправді. А ще я не знаю, де тут налаштування, тому що я грав в цю гру останній раз десь приблизно в грудні ще. Ну, напевно, що не тут налаштування. Добре, я нажму на цю кнопку Resume. У мене зараз, по-моєму, тут десь середнє налаштування і максимальна роздільна здатність, яка доступна. Чую, що зараз буде пахнути горілим. О, мій додж. Мій додж жахається, чесно кажучи, цього всього. 7 кадрів в секунду. О, ну, як тут ще можна описати це? Графіка у нас має бути саме низька, і роздільна здатність, підозрюю, що теж сама низька. Давайте я навіть 1024 тут поставлю. І все, що ми змогли вижити з цієї гри, це на мінімальних налаштуваннях, з самою мінімальною роздільною здатністю, 16 FPS при зйомці з OBS. Цього варто було очікувати насправді, але гра запустилася, хоч і в 13 FPS, але вона запустилася. Це дуже добре, це вже <laughs> хороший знак. Бо давайте швиденько зараз глянемо, що тут без OBS, і будемо виходити з цієї гри, тому що тут просто нереально це грати. І як би то дивно не було, без OBS FPS виріс не так суттєво, щоб це було помітно. Да, 18 FPS, але це явно не той геймплей, який міг би бути хоча б для того, щоб просто цю гру пройти там один раз, не знаю. Можливо, знаєте, при такому FPS ми би колись, там, коли ще ми не знали про FPS, ми б цю гру проходили, але тут, ну, це просто, це нереально грати, якщо чесно. Дуже динамічна гра, тут машина повертає, вона дуже сильно з запізненням, і це дуже мішає взагалі нормально насолодитися цим геймплеєм, тому <laughs> очевидно, що ми це вирубаємо, FPS не грабельний, все. Ну а всі наступні тести OBS мені просто-напросто відмовився взагалі їх знімати. Тобто гра як GTA 5, наприклад, от зараз ми бачимо тут 40 FPS. Ну тобто не завжди, а місцями 40, місцями 30, але це дуже навіть комфортний геймплей в цілому, якщо так не надто сильно засуджувати. Ось, наприклад, PUBG, це теж одна гра, яка відмовилась просто записуватися на OBS. І там FPS був 20 зате стабільних. <laughs> Ну, в цілому теж непогано. Також я вирішив попробувати цю відеокарту в такій вибагливій грі, як Call of Duty Black Ops 3, тільки на зомбі режимі, тому що зомбі режим він такий більш сам по собі оптимізованіший, ніж сюжетка, тому там FPS в цілому був доволі навіть непоганим, щоб ви розуміли, 40 FPS, при тому, що в мене посеред цього збилася роздільна здатність, яка була меншою, і тоді FPS міг би бути навіть 60 без яких-небудь нарікань. Ну і також я вирішив спробувати щось таке легше, Unturned, наприклад. От, да, зайшов я на якийсь там дефолтний режим, я не знаю, як вони там називаються. Ну, FPS тут був 60-70, теж абсолютно без ніяких дискомфортів при грі. Не знаю, <laughs> чи нормальні це взагалі результати для цієї гри, мені здається, що ні, тому що те, як вона виглядає, якось не співпадає з цим FPS, але все одно. До речі, по тестах ще мав бути Майнкрафт, але, блять, він теж мені не записався, а на телефон записати я його сенсу не бачив. Але там FPS був ідеальним на максимальних налаштуваннях, на самій новішій версії, тому просто повірте, це для таких задач точно зійде. Ну і лишився ще по тестам YouTube. Якщо ти не знав, то максимально, що ця відеокарта може взагалі запустити з нагрузкою в 100%, це відео в 4К без 60 FPS. Тому якщо тобі треба відеокарта для 4К фільмів, ця відеокарта все одно відпадає, <laughs> блядь, куди подалі. Ну як я міг промовчати за ціну GT 710 на OLX? На OLX вона коштує прям взагалі, ну десь гривень 500, як ми бачимо, 700, 500. Коротше, десь гривень 700 коштувати буде. І плюс, оце от версії різні просто бувають, тому ціни різні. Але думаю, десь на 2 ГБ GDDR5 пам'яті вона буде коштувати якраз таки десь від 700 гривень. Ну, новою я взагалі мовчу, там зараз ціни піднялися вище двох, і це, типу, це воно взагалі, ну я не знаю, 2К за GT 710. Мені здається, що результати цих тестів були доволі очевидними. І чи здатна ця відеокарта на щось в цьому році? Думаю, що не здатна. Я думаю, що навіть за її ціну можна знайти якийсь кращий варіант, котрий навіть, ну, та сама GT 1030 або GTX 750, проста, навіть не Ti. Можна і Ti знайти в цілому до 1000 гривень, але вони такі рідко з'являються. Ну, просту можна 750 взяти, і вона буде показувати дуже хороші результати по зрівнянню з цією відеокартою. От, а щодо цієї відеокарти, ну, висновок такий. Вона в мене лежить, ну то хай лежить, вона буде, в принципі, як запасний варіант, буде там поповнювати мій стенд, до речі, котрий ви не бачите. Блядь, ви не бачите стенда. Отам видніється відеокарта, до речі, 570, але вона не робоча, тому тестів її не буде тут. Загалом ви самі бачили, на що здатна ця відеокарта сьогодні в іграх, в робочих задачах. Тому не бачу сенсу щось ще додавати. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково постав лайк. Не забувай, що канал можна фінансово підтримати на Donatello за посиланням в описі. Також, якщо ти хочеш бачити більш такого контенту, підписуйся на канал, щоб не пропускати нові відео, натискай на дзвіночок. Дякую тобі за перегляд, до зустрічі.
Чоловіче, не знаю навіщо, але ти додивився цей ролик до того моменту, до якого ти не повинен був додивитися, тому зараз я тяну час до 15-ї хвилини і ще можу тобі сказати, якщо я щось забув сказати про цю відеокарту важливого, можна писати про це в коментарі. У мене закінчується час, і я вирубаю відео.